Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
А поки воно схоплюється, ми приєднаємо нашого Петю Кузіка, бо він вже чекає і готовий нам розповісти, що ж взагалі буде з цінами на пальне, якщо повернуть акс, акс, акциз.
Хай його Бог береже. Налякав, пам'ятаєш?
Так, і що, що відбувається зараз на А З С?
Ага.
Петь, тобі слово.
Діставай калькулятор, бери, бери актуальні ціни, додавай акциз і кажи, скільки буде коштувати пальне.
Давай. Є якісь прогнози чи немає?
Давай, лякай вже до кінця.
Привіт, друзі. Ще раз, ну, діставати калькулятор ще зарано, бо невідомо, який тариф, які акцизи, в якому розмірі будуть закладати в уряді, і це потім додасться до вартості пального. Я мав час проїхатись по А З С Києва для того, щоб промоніторити ціни. І якщо співставити з минулим понеділком, то дійсно зменшення вартості пального на А З С є, і це ми можемо побачити на стелах. За даними аналітиків ринку, найбільше в ціні упав газ, в середньому мінус гривня півтори на літрі. Диспаливо, диспаливо та бензин за тиждень подешевшали в середньому на п'ятдесят копійок. Така тенденція вже стійка від початку літа, і це виглядає так, що ринок пального стабілізувався, імпортери стали менше накручувати. Що ж насправді відбулося, мені пояснив експерт паливного ринку Сергій Куюн. Пропоную послухати.
Тут дуже багато продукту на ринку, він продовжує надходити і, відповідно, тисне на цінник. Крім того, дуже суттєве зниження світових цін відбулося у липні, і, відповідно, заходять зараз нові партії, які більш дешевші і які вже підганяють трейдерів продавати старі запаси.
Є всі підстави, за словами експерта, що пальне дешевшало і далі. За прогнозами, зниження ціни можливе ще приблизно на п'ять гривень на літрі. Звісно, через високий курс долара повернутися до довоєнного рівня цін ми вже не зможемо. Але ситуація зараз така, що невдовзі ми маємо готуватися не до зменшення цін, а навпаки до зростання. Чому? Зараз уряд збирається повернути акциз та податки на пальне. В Раді вже зареєстрували відповідний проект закону, і ось як це пояснив експерт.
І є там інсайди, то зараз це в уряді дуже активно обговорюється, яка буде ставка цих податків, поки що невідомо. І, відповідно, від цього буде залежати і ціновий прогноз теж, тому що податок акциз – це фактично податок на споживання, відповідно, його заплати споживача. І якщо в сьогоднішнім, сьогодні додати ці податки, то споживач не відчує е, стрибка цін.
Ну і те, що цікавить багатьох автовласників, водіїв, чи треба діставати каністри і запасатися. Наразі ситуація в Україні така з пальним, що запасів на А З С достатньо. За перші місяці війни ринок навчився працювати в нестандартних умовах і досить добре налагодив постачання за кордону. Тож тепер, якщо не виникне якогось раптового масштабного форс-мажору, дефіциту не повинно бути, кажуть експерти. До того ж, мережі А З С вже почали боротьбу за споживача, вони відновлюють різні системи лояльності, тож це ще один доказ того, що ситуація стабілізується і такого ажіотажу високих цін, які ми бачили перші місяці війни на автозаправках, ми, на щастя, за прогнозами вже бачити не будемо. Ось такі новини, друзі, вам слово.
Така.
Петь, ну от бачиш, Єгор так хотів, щоб ти всіх налякав, але в принципі ти зараз всіх заспо...
Ну, перестань хотів.
ну, заспокоїв, заспокоїв все одно, що найближчим часом, принаймні, сильного здорожчання очікувати не будемо, тим паче, що самі А З С, як ти вже сказав, розробляють різні програми лояльності, намагаються знову повернути своїх споживачів, тому видихаємо і спостерігаємо за розвитком ситуації далі.
Ну, чого ти? Та прекрасно. Угу.
Дякуємо тобі.
Просто вже і так була така хвиля, знаєш, після великого першого подорожчання, у кого є гроші, купили електрокари, у кого немає грошей, пішли пішки, стали здоровими нарешті. От, тому другий, друга хвиля ще не на часі. Спасибі тобі, Петя Кузик. Е, чекаємо нових подробиць від тебе. У Петі завжди так чітко, отак зрозуміло все.
Угу.
Якщо акциз, то скільки, якщо не знаємо, то коли дізнаємось. Все у Петі чітко.
Всім привіт! Я Руслан Сенічкін. Сніданок з один плюс один продовжує бути вашою точкою опори. Дивіться нові випуски щодня з сьомої до десятої години ранку і у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ та на YouTube каналі Сніданку.